Всім привіт! З вами Dress of Codes, і зараз ми з вами подивимося не на шиття чого-небудь, а як приготувати какао в умовах тотального блекауту. Ну, оскільки у нас в школі є генератор, ми особливо його не боїмося, але включати чайник, включати кулер під час блекауту не можна, тож робимо наступним чином. Береться керамічна або металева чашка. Саме керамічна або металева, ні в якому разі не скляна і не фарфор, фаянс. Десь на третину наповнюється водичкою. Ку-ку. Після чого споруджається ось така конструкція. Свічечка, пара чашечок, і між ними ставляться ложечка і виделочка. Якщо у вас є спеціальна конфорка, то ідеально. Ну, газову горілку краще з собою не тягати. Підпалюємо свічечку. І ставимо нашу чашечку. Трошечки посуну ближче. Ух, гаряче. Виделочку і ложечку. О. О, стоїть. Ну і відповідно чекаємо хвилин 10. За 10 хвилин вода стає достатньо гарячою, щоб можна було в ній розчинити какао-порошок. Минуло рівно 10 хвилин. Якщо уважно придивитися, то видно, що з чашки вже піднімається пар. Отже, вода достатньо гаряча, так, вона не кипить, але це і не потрібно. Для того, щоб розчинити порошок какао, цього вже абсолютно достатньо. Додаю порошок какао, акуратненько перемішую. Ну, акуратненько, звичайно, у мене немає планів перекинути оцю конструкцію. І, бачите, грудки зникають, тобто він дуже легко розчиняється, бо вода достатньо гаряча. Тепер можна налити молока, можна залишити його прямо отак над свічкою, щоб ще нагрілось, щоб гаряченьке було. Можна, в принципі, щоб молоко було холодне, і тоді воно таке буде не кип'яток, а тепле. Додали молочка, ось майже повна чашечка, і трошки смачної штучки. О, тропічний лікер, бо нема мого психічного здоров'я на оце все. Ну, власне, можна пити.